Після чергового шторму я вирішив пройтись узбережжям Чорного моря та подивитись, що на цей раз викинуло хвилями на берег. І не повірите, був сильно здивований. Останнім часом Одеса кожен день потерпає від атак Б П Л А різних типів. Їх активно збивають над морем, деякі тонуть, а деякі виносить на берег.
А ось і російські гербери. Бачите, берег Чорного моря. Ось так вони їх фарбують знизу, тобто коли вона ось так летить під колір неба, а зверху під ось такий коричневий колір. Це щоб, якщо вона летіла над полями, щоб наші безпілотники, які атакують їх, ну, щоб воно зливалося з кольором там пшениці або просто полів. Ось такі у них методи, бачите?
Майже на кожному пляжі можна було зустріти уламки ворожих дронів. Ось, наприклад, чорний пенопласт – це вже від шахедів. Ну а подекуди знаходив навіть цілі вузли з електроникою.
А ось така частина, дивіться. джі пі ес-модуль, бачите, джі пі ес написано. Дата. І тут ще маркер є. У Пе Ка, щось там і А Л Б. Алаба, можливо.
На жаль, на сьогоднішній день наша країна є самою замінованою у світі, тож завжди треба дотримуватись правил безпеки.
Ну а найголовніше, ніколи не чіпайте ось такі предмети руками, якщо ви не знаєте, що це. Перед тим, як взяти це до рук, я сфотографував і відправив, е, ну, цю знахідку моєму другу, який служить сапером. І він сказав мені, що все, все нормально, це безпечна штука. Тому в жодному разі ніколи не чіпайте таких предметів, якщо не знаєте, що це. Це дуже небезпечно для життя.